Всіх вітаю, друзі! Хочу ділитися темою закони сіяння і жнив. Закони сіяння і жнив. Закони, які не лише працювали в минулому, які працюють і будуть працювати, доки ми живі. Давайте насамперед відкриємо текст із Божого Слова, який про це говорить. Це буде послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, і читаємо 6 тексту. «А той, хто вивчає Слово, ділись усяким добром із тим, хто навчає. Не обманюйтесь, Бог осміяний не буває, бо що людина сіє, те й пожне. Адже ж хто сіє у свою плоть, пожне від плоті тління, а хто сіє в дух, пожне від духа життя вічне. А роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робитимо добро всім, особливо ж своїм по вірі». Перш чим конкретно говорити про самі закони, які є в цьому тексті, я би хотів, щоб ми вступ зробили і декілька думок сказати в вступі. Про закони сіяння і жнив ніде стільки не говориться в післаннях, чи то в Євангеліях, так конкретно в одному тексті, як тут Павел пише в післанні до Галатів. Це єдиний текст в Новому Заповіті, де закони перераховані в такій кількості, скажімо так, конкретно і чітко. Немає подібних текстів, просто ми не можемо знайти, ми не знайдемо. Да, це не означає, що не говорять інші післання, інші тексти чи Євангелії про ці закони. Вони говорять, но в такому тексті, в одному, в такій кількості ми не знайдемо. Це перше, що я хотів сказати. Друге, що хотів би сказати, дивіться, що говорить текст. Перш чим говорити про закони сіяння і жнив, шостий вірш написано: «А той, хто вивчає слово, ділись усяким добром із тим, хто навчає». Це по Писанню. Це по Писанню. Ділитися добром з тим, хто навчає. І сьогодні ця практика є в різних навчальних закладах і не тільки, але це має бути в житті, це має бути в церкві. Друге, важливо перед тим, коли Павло буде конкретно говорити про закони сіяння і жнив, про які ми будемо так само ж конкретно говорити, він говорить ще наступну річ. Бог осміяний не буває. Написано, не обманюйтесь, Бог осміяний не буває, бо що людина посіє, те й пожне. Не обманюйтесь, зауважте, не обманюйтесь.
Ми, люди, можемо обманюватися. Людина може людину обманювати, але дуже часто людина може сама бути обманутим. І таких прикладів є дуже багато. І коли ми не рухаємося у волі Божій по Писанню, ми часто обманюємося. І це правда. Не обманюйтесь, Бог осміяним не буває. Не може порушитися слово. Не може, закон працює. І якраз в вступі перед законами сіяння і жнив апостол Павло в післанні до Галатів говорить ці речі. Отож, перший закон, коли ми говоримо про закони сіяння і жнив. Що ми сіємо, те і будемо жати. Сьомий вірш. Не обманюйтесь. Бог осміяний не буває, бо що людина сіє, те й пожне. Що ми сіємо, те й будемо пожинати. Що людина сіє, те й пожне, ніщо інше. Як важливо нам це розуміти? Те, що ми сіємо. Коли ми говоримо про якісь дії, якесь відношення, ми будемо жати те, що сіємо. І в природі є так же само. Коли ми сіємо, наприклад, хтось сіє, хто в господарці, скажімо, сильніший, да, господар, коли сіє зерно, овес чи щось інше, жито, він те, що сіє, пожинає, не щось інше, не картоплю і так далі. Тому перший закон сіяння й жнив по Писанню. Що людина сіє, те й буде жати. Що ми сіємо, те будемо ми жати. Другий закон – хто сіє, той буде жати. Читаємо восьмий текст. Адже хто сіє у свою плоть, пожне від плоті тління, а хто сіє в дух, пожне від духа життя. Адже хто сіє, зауважно слова, адже хто сіє, той, хто сіє, той буде жати. Це другий закон сівби і жнив. Перший ми сказали, що ми сіємо, те будемо жати, а тут хто сіє, буде те й жати. Ми можемо згадати те, що сіяв Яків, да, коли ми читаємо Старий Заповіт, патріарх Яків, що він сіяв, те він жав. Що брати сіяли його, тобто діти його, брати Йосипа, їм прийшлося жати.
Те, що, скажімо так, хто сіє, той і жне. І таких прикладів ми можемо знайти на сторінках Писання дуже багато. І з власного життя ми просто можемо це підтвердити. Хто сіє, той і буде жати. Це просто питання часу, про що пізніше ми поговоримо. Третій закон. Куди ми сіємо, звідти ми будемо жати. Куди ми сіємо, звідти ми будемо жати. Давайте читаємо восьмий текст, восьмий вірш, шостий розділ Післання до Галатів. Адже хто сіє у свою плоть, пожне від плоті тління. Ми сказали, куди ми сіємо, третій закон, звідти ми будемо жати. Написано, а хто сіє, тобто, адже хто сіє у плоть, у свою плоть, пожне від плоті тління. Є плоть. А хто сіє в дух, пожне від духа життя вічне. Куди ми сіємо, звідти ми будемо жати. І тут є два варіанти в цьому тексті. Є плоть і є дух. Ми можемо сіяти в плоть і ми можемо сіяти в дух. Правильно сіяти в дух. І якщо брати контекст післання до Галатів, вивчати контекст різний, то ми можемо сказати наступне, і це буде правильно. Сіяти в плоть – це йти під закон. Це йти під закон, повертатись до закону в плані спасіння, в питанні спасіння. Повертатись до закону. Закон для цього не був даний, закона була своя ціль. І в цьому контексті, тому що галати поверталися до закону, їх повертали до закону від Євангелії. І коли ми повертаємося до закону, спрацьовує наша плоть. Да? Адже заповідь оживляє гріх, плоть, гріховну природу. І якщо людина повертається до закону від Євангелії, це посів плоть. Вона втрачає, вона навлікає на себе, скажімо, результати, які йдуть тоді, коли людина живе за законом і не виконує, хоче жити, але не виконує, але стала під закон. Є в інших текстах Писання багато про це мови. Тому написано, адже хто сіє в плоть, у свою плоть, пожне від плоті тління, а хто сіє в дух, пожне від духа життя вічне. Як важливо йти до Євангелії, жити по Євангелії, приймати Євангелію, вірити в Євангелію. Це краща альтернатива, це новий заповіт.
Жити по Євангелії – це життя, це сівба в дух. Це сівба в дух. І це те, що відповідає контексту. Звичайно, ми можемо і сказати наступне, що це вже другий зміст, і пізніші змісти, які можуть бути. Сіяти в дух – це сіяти в Божі пріоритети, сіяти в Божу волю, рухатися так, як Він хоче, бути жертовними і так далі, в тому напрямку, якому Він хоче, в те, що Він хоче, Бог тобто хоче. Тому, скажімо так, куди ми жнемо, то сіємо, звідти ми будемо жати. Це третій закон сівби і жнив. Куди ми сіємо, звідти ми будемо жати. Адже написано, хто сіє у свою плоть, пожне від плоті тління. Що пожне? Тління. А хто сіє в дух, пожне від духа, що життя вічне. Напевне, це, можливо, єдиний раз так конкретно говориться про життя вічне в терміні в апостола Павла в післанні до Галатів, в 6 розділі, в 8 тексті. Наступний закон сівби і жнив – це вже четвертий. Є час для жнив. Є час, коли ми сіємо, а є час для жнив. Дивіться, що говорить Писання. 9 вірш. А роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Є час для жнив. І важливо зауважити таку важливу деталь з тексту. Бо у свій час пожнемо. Є свій час, є Божий час для тих чи інших речей. Є час. Ми дуже часто, люди, хочемо прискорити багато речей і прискорюємо. Так, є речі, які потрібно прискорювати, але є дуже багато речей, прискорення яких негативно відбивається нам в нашому житті. От, наприклад, коли люди тільки одружилися, молодий хлоп, брат і сестра, одружилися, да? Спільний союз побудували, в заповіт вступили. Дуже часто на початку, це тенденція така є, люди вкладають в бит. Вони не тільки одружилися і зразу по роботах, їм треба построїтись, їм треба нажити і багато інших речей. Но це невірний курс, це неправильно. Це дії добрі, але невчасні. Тому що правильно спочатку вкладати у відносини, а не в бит. І коли ми читаємо старий заповіт, ми знайдемо, це в Ізраїлі було, що рік часу він мав, тобто чоловік, який тільки одружився, він мав бути утриманий від певних речей. Не йшов на війну і так далі. Вільний був. Для чого? Ми можемо читати, в повторенні закону ми це знаходимо. І порадує свою жінку в домі своєму, яку взяв.
Спочатку вкладається у відносини, але ми зараз говоримо, як часто може ми хочемо прискорити те чи інше, і воно іноді може бути шкодити нам. Просто шкодити. Да, ми щось набудемо, але лишимося не при міцних відносинах. І коли народжуються діти, шкода дітей. Тому все має бути в своєму часі. Є для певних речей конкретний час. Тому Писання каже, коли ми говоримо про закони сівби і жнив, є час для жнив, а роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо при умові не ослабнемо. У свій час пожнемо. Тому я хочу сказати, не сумуй, не сумуймо, не сумуйте. Бог бачить те, що ви зробили добре. І це питання часу. Якщо ви не пожали, ви пожнете, якщо не ослабнете. Обов'язково буде час для жнив. Обов'язково. Є люди, які багато людей, саме різних, вже багато з них вже почили, померли, які добре мені робили, які просто сприяли моєму служінні Богові, Господу, людям. Вони просто сприяли тими чи іншими речами і фінансами. Я про це пам'ятаю. Це був їх посів. Буде час жнив. І час жнив може бути різний. Він може бути відразу, коли ми сіємо, скажімо, істочники свого благословіння. Він може бути з часом, а він може бути в небі. Час жнив може бути в небі. Людина там отримає нагороду від Господа. Але дуже часто ми ще при житті отримуємо. Я пам'ятаю, що я таку практикував не раз практику, тобто робив такі речі, коли я був студентом, мене навчали в різних, саме різних семінаріях. От особливо це на бакалавраті, в семінарі практичного богослів'я в місті Коростень. Скажімо так, я любив, от, наприклад, викладачові зробити чай. Ну, я розумів, що це важливо, це приємно, деколи хочеться попити, коли ти балакаєш, бо ж то ж, це ж уроки, навчання впродовж дня. І я зауважую те, що коли я вже сьогодні, як в ролі вчителя викладаю, навчаю, дуже часто студенти, яким я навчаю, вони мені це роблять. Вони просто це роблять. Навіть я їх, буває, не прошу, а вони це роблять. І їм велике спасибі, мені дуже приємно, дуже правильно. Працює закон сівби і жнив. Час є.
Є те, що ми відразу пожинаємо, є те, що в часі пожнемо, поки в процесі життя, а є те, що у вічності пожнемо. Тому я хочу сказати, роблячи добро, не сумуймо, не сумуйте. Бог все бачить, його все пораховано, тому що є речі, які не публічні, можливо, люди не бачать і здається, що як то ніхто не бачить, бачить Бог, бачить Бог. У свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Так говорить Святе Писання. Наступний закон – це закон переображення. Є закон переображення. Давайте ми прочитаємо післання до Галатів, один текст, 15 розділ, тобто післання до Коринтян, вибачаюсь, перший лист, 15 розділ, з 36 віршу прочитаю цей текст. Що він говорить нам? Написано: безрозсудний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І коли ти сієш, то не тіло майбутнє сієш, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне або яке інше. Але Бог дає йому тіло, яке він захотів, і кожному насінню своє тіло. Є закон переображення. Одне сіємо, але вже інше жатимо. І Бог в цьому процесі працює. Написано, але Бог дає йому тіло, як він захотів. Звичайно, тут йде промова про тіла наші, в першу чергу. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати, є закон переображення, є закони сівби жнив. Перший закон. Що ми сіємо, те й будемо жати. Другий закон. Хто сіє, той буде жати. Третій закон. Куди ми сіємо, звідти ми будемо жати. Якщо сіємо в плоть, від плоті пожнемо тління. Якщо сіємо в дух, від духа пожнемо вічне життя. Четвертий закон – є час для жнив. Взагалі для всього є свій час, є певні речі, які робляться в певний час. Коли ми говоримо про жнива, є час для жнив. Є час для жнив. І останній є закон переображення. І на закінчення хочу сказати наступне, як практичне застосування. Перше. Сіймо те, що відповідає Писанню, по Писанню. Те, що ми хочемо або ж хотіли пожати. Якщо ми хочемо пожати повагу, сіймо повагу. Друге. Сіймо в дух, а не в плоть. Тому що від духа пожнемо добре, по Писанню вічне життя. А від плоті тління, від плоті тільки негативні речі, не позитивні, коли ми сіємо плоть.
Тому хай наші пріоритети будуть правильними в житті, цілі правильними. Воля Божа на першому місці. І живімо по Євангелію, приймаємо Євангелію, віримо в Євангелію, не повертаємося до закону, як це роблять і сьогодні деякі юдеї, євреї, а живімо по Євангелії. Наступне, третє. Роблячи добре, не падаймо духом. Дивіться, що в цьому тексті написано в післанні до Галатів. Я хочу його зараз ще раз прочитати. Написано. А роблячи добро, не сумуймо, не падаймо духом, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Не падаймо духом, не опускаймо рук, коли ми робимо добре. Люди, можливо, не бачать. Часто так є, що люди не бачать. І вони іноді оцінюють і критикують, тому що вони не об'єктивні і не знають всього. Це правда. І це неправильні оцінки. Бог бачить все. Він воздасть. Наступне. Писання каже, поки маємо час, всім робімо добро. Отже, поки маємо час, робитимо добро всім, особливо ж своїм по вірі. Тут є пріоритет. Поки маємо час, а ми маємо сьогодні час, робімо всім добро. Всім добро. Але в пріоритеті мають бути вперше, особливо ж своїм по вірі, по-особливому своїм по вірі, які в Господі, в Христі, які так само слідують за Христом. Особливо своїм по вірі. Хай Господь поможе нам, поки ми маємо час, робити добро. А воно може бути саме різне. Можна когось підвезти автомобілем, можна чашку холодної води, наприклад, або ще щось подати. Можна фінансами послужити. Сьогодні, як ніколи, і в Україні є дуже багато потреб, саме різних потреб. Да, скільки людей поранених, скільки людей, які на війні захищають, є їхні сім'ї. Хтось лишився дітей, хтось лишився батьків. Сьогодні дуже потреб багато, і ми можемо приймати участь. Є час, робімо добро.
Всім, а особливо своїм по вірі. Хай Господь благословить. Пам'ятаємо, є закони сівби і жнив. Їх ніхто не відміняв. Вони працювали, вони працюють і вони будуть працювати. І найбільш найкраще це описано в післанні до Галатів. Що це за закони? Послідовність ми навіть бачимо, яка, да? І практичне застосування. Хай Бог допоможе нам сіяти по Писанню, сіяти в дух, сіяти те, що ми хотіли б жати свого часу. Якщо ви, шановні, ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую всім за перегляди, за вподобання, за коментарі, за поширення. Хай всіх Бог благословить і допоможе. Бажаю всім не ослабнути у вірі, а до кінця бути у вірі, вірними Христу і сіяти, сіяти в дух, і пам'ятати, що на все свій час прийде час жнив. Будьте благословені.